А ти колись замислювалась над тим, що кожна клітинка твого тіла складається а, м, з зірок?
А, Боже, який вишуканий комплімент, Костю.
Це не комплімент, це факт. А, отже, будь-яка матерія у всесвіті містить у собі частинки, викинуті над новими зірками.
Боже, Костю, що ти робиш? Моє життя вже не буде таким, як було раніше.
Дивись блог українського популяризатора космічної науки, ще й не таке дізнаєшся про космічного ентузіаста з Запоріжжя. Далі у сюжеті.
Версія з інопланетним космічним кораблем багатьма розглядається серйозно. То чим насправді є Оумуамуа? Вітаю, мене звати Іван.
Зірки, інші галактики, планети, астероїди. Як це все влаштовано і чому ми маємо про це знати? З початком повномасштабної війни менеджер запорізького супермаркету Іван Ончев повністю присвятив свій час розвитку ютуб-каналу «Всесвіт точка U A». Він запрошує глядачів у космічні мандрівки українською мовою.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося, ну, як і у всіх людей в Україні, так? Робота як така основна закінчилася, тому я почав працювати виключно на каналі. Мені було цікаво, просто цим цікаво займатися. А коли вже отримував відгуки, коли люди почали підписуватись, тоді вже почав, звісно, з'явилася така мета, висока мета – наповнювати YouTube контентом українською.
Майже вісімдесят тисяч підписників вже оцінили зусилля українського популяризатора космічної науки. На сьогоднішній день тільки на переглядах Іван отримує кілька сотень доларів. Але, каже, монетизація YouTube – це лише третина загального доходу, решту складають донати.
Це дивно було, тому що ну як, ну, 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 ну як я, як я заробив ці гроші? Почали навіть просто на картку скидувати гроші, хоча насправді я не просив, я постійно просто дякував, дякував за підтримку.
Блогер зізнається, його дохід не перевищує розмір середньостатистичної зарплатні в Україні в довоєнний час. На перші зароблені в соцмережі гроші тридцятидворічний українець купив цукерки для дружини та професійний мікрофон. Під час прильоту російської ракети в будинок навпроти його родина змушена була виїхати із Запоріжжя, але складнощі не позначились на хобі. Іван продовжив розповідати про навколоземні матерії. Попри все, чоловік планує вдосконалювати власні навички та розвивати різні формати відеоконтенту.
Я не розумію людей, які не підіймають голову догори і не дивляться, що у нас там взагалі відбувається. Всесвіт багатьох людей обмежується роботою, але Земля – це не весь всесвіт. Я, мабуть, космос закохався вже після того, як зрозумів, що кожен атом мого тіла походять від зірок.
Для створення матеріалів блогер використовує, зокрема, офіційні дані НАСА або Європейської космічної агенції. Також Іван захоплюється українськими науковцями. Він одним з перших розповів про вітчизняне сенсаційне відкриття.
Команда астрономів на чолі з українською астрофізикинею Ольгою Захожай відкрила гігантську екзопланету.
Такого класу, як в нашій сонячній системі Юпітер, Сатурн, Нептун.
Іван вірить, що після перемоги України у війні з Росією космічна галузь нашої країни буде розвиватись досить стрімко. А поки щиро дякує першому коментатору свого каналу, який підтримав його на шляху до мрії.
Перший коментар був від професійного астронома Василя Пріца, який зараз на фронті. Васю, якщо ти там це побачиш, то і привіт.